Mitsubishi Outlander Sport, дев'яносто одна тисяча пробігу, два нуль бензин, двадцять перший рік, шістнадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль на автоматі. Kia Sportage дві тисячі восьмого року, два нуль бензин, вісім тисяч шістсот доларів. Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель на автоматі, дванадцять тисяч вісімсот доларів. Volkswagen Passat дві тисячі шостого року, один і шість бензин, двісті тридцять три тисячі пробігу, шість тисяч дев'ятсот доларів. Kia Sportage дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Nissan Rogue дві тисячі двадцятого року, два і п'ять бензин, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дванадцятого року, два нуль газ, бензин, автомат, повний привід, одинадцять дев'ятсот, офіційний автомобіль. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, один і шість дизель, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, механіка, сім тисяч вісімсот доларів. Renault Latitude дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті вісім пробігу, десять тисяч триста доларів. B M W X п'ять дві тисячі дев'ятого року, трьохлітровий дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу, п'ятнадцять триста. B M W X три дві тисячі двадцятого року, сто тринадцять пробігу, вісім вісімсот. Офіційний автомобіль в М-пакеті. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятнадцятого року, літровий газ бензин, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, вісім тисяч двісті доларів. Renault Megane чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят пробігу, рідна фарба, дев'ять п'ятсот, свіжо пригнаний. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятнадцятого року, літровий бензин, сто сорок два пробігу, вісім тисяч дев'ятсот. Nissan Qashqai дев'ятого року, двохлітровий бензин, двісті один пробігу, дев'ять чотириста. Audi а чотири дві тисячі п'ятого року, два і п'ять бензин, автомат, шість тисяч п'ятсот. Land Rover Freelander тринадцятого року, два нуль бензин, сто сорок вісім пробігу, тринадцять чотириста, повний привід. Mazda C X п'ять десятого року, два і п'ять бензин, тридцять чотири тисячі пробігу, двадцять одна п'ятсот. Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті дев'ять пробігу, п'ять тисяч двісті доларів. Volkswagen Golf шість дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, сто дев'яносто сім пробігу, шість тисяч вісімсот доларів. Honda C R V дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті вісім пробігу, повний привід, шістнадцять вісімсот, автомобіль на автоматі. Suzuki Liana дві тисячі шостого року, один і шість бензин на автоматі, п'ять тисяч сто доларів. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин, три тисячі дев'ятсот доларів. Renault Megane дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті шість пробігу, шість тисяч триста доларів. Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Автомобіль повністю обслужений, свіжопригнаний. шість тисяч шістсот доларів. Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин. Новий Г Р М, кондиціонер заправлений, п'ять тисяч вісімсот. Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, один і чотири T S I, п'ять тисяч шістсот доларів. Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати сто п'ятнадцять пробігу, вісімнадцять тисяч доларів. Volkswagen e-up дві тисячі тринадцятого року, вісімнадцять кіловат, сто двадцять п'ять пробігу, шість тисяч чотириста доларів. Volvo C X дев'яносто дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий бензин у максимальній комплектації, двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Nissan Note дві тисячі шостого року, один і п'ять дизель, п'ять тисяч двісті доларів. Nissan Micra дві тисячі п'ятого року, сто шістдесят три пробігу, один двадцять чотири автомат, чотири тисячі дев'ятсот доларів. Дякую вам за увагу. Всі наші автомобільчики можете передивитися в Viber та Telegram каналі, а також приїхати до нас за адресою: місто Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.